Троє львів'ян виявили у себе туберкульоз, і це лише в одній міській клініці. Львів'ян закликають зробити флюорографію. У Львові тривають дні здоров'я. Здебільшого люди і не підозрюють, що інфіковані, тому якщо вам більше 40, ви палите чи працюєте в шкідливих умовах, кашляєте зранку чи при фізичному навантаженні задихаєтесь, слід обстежитись.
Соціально небезпечна хвороба туберкульоз може вразити будь-кого.
Це є проблема закритих приміщень, коли в повітрі туберкульозна паличка в завісенні може зберігатися до 6 годин. Тому будь-яка людина, яка перебуває поруч з хворим на туберкульоз або з якого вийшов хворий на активні форми туберкульозу з бактеріовиділенням, може інфікуватися.
Понеділок, а біля флюорографічного кабінету черга. В одному приміщенні знимкують, через декілька хвилин в іншому кажуть результат. Якщо легені чисті, запрошують на процедуру наступного року. Якщо ні –
Пацієнт йде до свого сімейного лікаря, він скеровує на аналіз мокротиння, на аналізи крові, ну, повністю він обстежений і тоді йде до фтизіатра.
попереджуватимуть туберкульоз та хронічні захворювання органів дихання у населення до 19 квітня.
З початку акції ми вже обстежили більше 650 осіб. Виявили 3 випадки, тяжких випадки туберкульозу, причому вони проходили в пацієнтів майже безсимптомно, легке покашлювання.
Дорослим обстеження, дітям манту. Лікарі закликають батьків не відмовлятися від щеплень. Хоча пік хвороби в минулому лише в одній поліклініці з початку року туберкульоз підтвердили більш ніж 10 пацієнтам.
Хворих в занедбаних випадках у 2009 році було 146, тобто з деструкцією, з розпадом, тобто ті люди, які вже виділяють бацили і інфікують оточуючих, то вже цього року у нас їх 112. Якщо подивитися на кількість померлих, то найбільше в 2008 році 107 чоловік, в 2009 101 особа померла від туберкульозу, то вже в 2012 році було поступове зменшення, і в 2012 році у нас померло лише 60 чоловік.
Ознаки сухот, як і в більшості інфекційних захворювань – кашель, підвищена температура, поганий апетит, задуха, біль в грудній клітці та тютюнопаління. Туберкульоз виліковний, якщо його вчасно виявити, запевняють лікарі. Аби дізнатися про стан своїх легень, варто зробити флюорографію. Вона займає 5 хвилин часу, безкоштовна та повністю безболісна. Переконалася в цьому і наша знімальна група. Зокрема, Вірина Качмарик легені чисті, а операторові Назарові Піху варто кинути палити.